Доброго ранку. Ми на морі. І на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. Я вам бажаю всього самого світлого, самого доброго. Благодарна новим підписникам. Нас стало багато-багато, мені дуже приємно. Так, і давайте подивимося, що ж він думав про мене сьогодні. Формат такий, який як я можу зараз. Саме головне, що у нас тут сонечко світить. Шикарно. Поїхали. Що він думав про мене сьогодні? Так. Поїхали. Так, у нас хто ви? Хто він? А що ж таке в нас? Півколоди зайвих карт. Хто ви, хто він і що він думав про мене сьогодні? Хто ви? Прям таки хочеться з цієї. Ви жінка, яка поставила башню. І його дев'ятка пентаклів, яка з ним попрощалася. Його ресурс, його стабільність, його насыщение, пресыщение, наполнение навіть. Розумієте? Хто він у нас? Він у вас хоче святкувати. Святкувати і дуже-дуже багато таємниць, дівчатки. По вісімки жезлів і верховній жриці. Дуже багато якихось таємниць, про які ви просто не в курсі. Так, людина, яка мудра, це я про нього, яка мудра, в якої є якийсь, так хочеться сказати, чомусь таємне життя. Розумієте? Не знаю, чому так іде. Але людина, яка сповнена якимись знаннями. Угу. Що між вами? Давайте дивитися. Між вами король жезлів. Це хто він? Між вами якийсь король жезлів. Ні, це не він. Між вами якийсь, дівчатки, чоловік, який яскравий, харизматичний. Між вами зрада. І якась зрада, можливо, навіть через чого, Господи, через цього чоловіка. Ну, я ніколи не кажу, що трикутники тільки через чоловіків, до речі. Так, ось король кубків через людину, до якої почуття. Між вами якісь скандали через чоловіка. Ну, нічого страшного, ми це переживемо, правда? Поїхали далі. Що він думав про тебе сьогодні? Тут у нас чоловік яскравий, третій фактор, я кажу. Можливо, людина, ну, чомусь іде людина з сім'ї може бути, знаєте, може як бути, можливо, колишній ваш чоловік. Але людина, до якої, або яка з почуттями до вас, яка до вас проявляється, можливо, вас не можуть поділити. Таке теж вполне буває. Так, що було? Що він думав про вас сьогодні?
Чоловік таємниця. Що він думав про вас сьогодні? Що ви його стабільна жінка, дівчатки, він бачить вас своєю. Що ви його зірка, що він вас знає давно, що ви його стабільна, що ви його кохана. Можливо, ви трошки зараз холодна через те, що попрощалися. І він це розуміє, що ви відстранилися, але ви для нього, начебто людина, яку він знає 100 років, стабільна, законна, ну от, так і хочеться сказати, дородна. Думки, ще він що про вас думає. Хоче до вас рухатися, дівчатки. Хоче до вас рухатися, але хтось із вас по правосуддю, до речі, або якісь судебні процеси, або навіть хоче зробити пропозицію. Але розуміє, що для цього треба начебто зробити якийсь крок. Розумієте? Хтось із вас має відпустити прошле. Хтось із вас. Ще думки. Диявол хоче вас, дівчатки, хоче вас, але повільно-повільно рухається. Розуміє, що немає тієї активності, якої б він хотів, бо ви захищаєтеся. Так, ну прям тут прям прив'язки якісь такі прям, ну, залежності, прям взаємозалежні стосунки можливі, розумієте? І ви, можливо, до нього так само. Можливо, ви попрощалися, але вам все одно тягне. Так, рухається повільно, не так, можливо, ви не приймаєте. Далі. Думки, почуття. Почуття давайте. Почуття, о, яскрава. Яскрава королева, яка довгий час остається яскравою, довгий час остається шикарною, проявленою. Ну, от просто хочеться сказати зіркою, але знаєте, як коли людина живе своє життя, от він це розуміє, що у вас і без нього шикарно складеться. Він бачить, що ви рухаєтеся вперед, з ним чи без нього. Далі. Почуття, дівчатки, боїться, що ви від нього відвернетеся і що його фортуна начебто полетить. Розумієте? Знаходиться в ілюзіях. Можливо, переживає, що ви його не приймете. Далі, король пентаклів. Стабільні почуття по страшному суду. Можливо, законний чоловік хоче іще, або навіть законного шансу хоче з вами. Король пентаклів, туз пентаклів і суд. Хоче шансів від вас. Тому що як від такої жінки не хотіти шансів? Скажіть, будь ласка, так? Так, король мечів закривається, дівчатки, закривається, знаєте, як... Ну, як вони? Коли бачать, що жінка не йде на контакт, вони все одно ж схлопуються і, ну, начебто не те, що там мені не треба, а от намагається якось начебто свою гордість зберегти. Бажання і по жезлам буде проявлятися, буде хотіти На дні колоди п'ятірка мечів, буде хотіти прояснити якісь, ну, ці ось, щоб не вісімка кубків була, щоб не те, що ви закінчили, він хоче договорити начебто, брати і отримувати. І, дівчатки, шалено від вас почуття, дев'ятка кубків. Звісно, ви його насолода. Хоче з вами вийти із оцих ось перипетій. Так і хочеться. Це почуття у нас. Хоче вийти і дорішати. Карта смерті. Розуміє, що це може бути все, що на цьому все може закінчитися, і це буде важко. Так, далі, дії. Давайте дії. Що у нас по діям, як буде проявлятися, дівчатки? Дуже багато думок в голові. Закривається, але хоче по імператору і по магу. По імператору, як самий головний чоловік. По магу, як маніпулятор, як так, щоб зробити так, щоб було йому выгодно. Будуть маніпуляції, буде от я цар, і я головний, і от я вже все, що міг, я вже зробив. Так, розуміє, що може бути, що, можливо, ви прагнете нового рівня, але тут більше, тут і він також хоче з вами, тут і дві карти правосуддя. Можливо, буде робити пропозицію, дівчатки, вийти на новий рівень. Так, далі карта блоку. Давайте запитаємо, чому блок? Чому блокується? Чому двійка мечів, чому блок? Дівчатки, не може щось обрати. Двійка пентаклів, не може щось обрати. А що він не може обрати? Не може обрати, дівчатки, карта глупця, або йти далі, або обнулитися. Він також стоїть на виборі. Або, знаєте, як по імператору, от не хоче, щоб ви... От він начебто прийшов імператором, а ви тут раз його і відіслали. От не хоче в дураках оказатися. Так, десятка мечів, карта смерті, десятка мечів. От також скаже, що та ладно, ні то й ні. Луна. Ілюзії, дівчатки. Ілюзії, королева мечів бачить, що ви холодна, у нього рицар кубків, начебто й хоче, але дуже от принижуватися, я б скажу, що не буде. І карта башні. Ну, знаєте, як прийде і скаже, типа, давай або так, або давай уже все, все вже. Хоче вас добитися по силі, може цього і не казати, а по силі хоче просто, от він розуміє, що ви дородна, що ви проявлена, що ви гарна. Ну і свого его боїться опустити. Давайте візьмемо вам пораду. Вам кажу, дівчатки, люби те, що ти, знаєте, кажу тобі, начебто, заповни своє розбите серце любов'ю. Причому це може бути навіть роботою якоюсь, яку ти любиш. Не дозволяй розбивати своє серце. По-іншому може, знаєте, як бути ще? От начебто ти хочеш шансу дати, але розумієш, що він буде мало вкладатися, а ти більше будеш вкладатися, що серце знову буде розбите. Давайте ще вам візьмемо пораду.
Королева кубків, дівчатки. Туз мечів. Проясни ситуацію. Ти жінка, яка заслуговує любові. І карта, тут знову карта вибору. Тут на виборі всіх, так і хочеться сказати, всі троє. Ти, він, можливо, ти сюди хочеш. Тут у вас карта сім'ї, четвірка жезлів. Ти ще не вибрала, можливо. Він не може обрати, не хоче провалитися, начебто перед тобою оплошать. А ти ще, можливо, не вибрала між цими двома чоловіками. Тобі кажуть, проясни ситуацію і обирай там, де тебе люблять. Приймайте во благо, благодарна за лайки, підписки, донати, благодарна за зворотній зв'язок. І нехай кожне послання знайде своє серце.